Камера, мотор.
Здрастуйте, люди добрі. Сьогодні неділя, 9 жовтня, і в нас вечірній випас корів.
Деревця покажу. Жовті.
І сьогодні буряка ми не чистили, була в нас друга робота. Ну і поки ми вбираємо буряк, хто ще чистить моркву, ще й гарбузи на городі лежать. І хочу я вам розповісти історію, пов'язану із садінням буряка у моєму господарстві. Історію нашого хазяйнування. У 2003 році була посаджена картошка, викопана копалкою. І навесні 2004 року ми вирішили там посадити кормовий буряк. І хтось чоловіку сказав, що після картоплі не обов'язково оранка під буряк, можна і закультивірувати. Ну і вирішив мій чоловік закультивірувати. Під культивацію розсипали ріденько нітроамофоски, закультивірував. Тоді ще сіяли буряк уручну, желізним ралом робили рядки. Одна людина сіяла руками буряк, а я сіяла у рядочки ріденько селітру. Ну, посіяли ми, загорнули, укотили, і пішов процес. Як почав сходить бур'ян, буряк сям да там, <laughs> он доця сміється, а бур'ян, люди добрі, щетиною. Усякий, просто щит зійшов і все. Ходили, чоловіка на те время вже не було вдома, поїхав у командировку. Ходили ми, ходили з доцею удвох. Заглядали, заглядали до того буряка, і немала ж латка, більше 20 соток. Є, появляються сходи й буряка, а бур'яна ж, ну це страшне, просто аж плач бере. Пішла я на табор, ще тоді колгосп був.
Буряки як ниточки з того бур'яну доставали.
Да, Пішла я на табор, думала попросить у бригадіра тракторної бригади, щоб дав трактора чи переорати, чи знов перекультивірувати і посадити кукурузу, бо це ще було воно травень місяць, ще не пізно. І посадити кукурузу на зерно. Пішла на табор, а бригадір і каже: ну з дорогою душею, ну теж йде посівна, і ну немає, не можу я тобі викроїть хоч де, з поля я не зніму. Трактори все в полі. Ну що, і сіли ми на тому. Межок бить не видно. Ну, сплошна щетина. Ну і ходили ми, ходили, і почали ми з доцею мудрувати коло того буряка.
Мудрували ми довго над ним. Сусід прийде, молодий сусід. По-сусідськи тамечка жила мати, батько і син. Ну, син прийде, постоїть, постоїть, а ми полем. Так, не так. Де з бур'яном той буряк пішов, де буряк залишився, буряк залишився. Він подивиться, подивиться. А що ви тут полите? Буряк чи бур'ян? А до його матері, я вам скажу, ото полю, полю своє, дивлюсь, його мати поле, думаю, ну, схожу до неї. Піду, а в неї буряк. Мені аж плакать хочеться. Подивлюсь на свій і на її. Чистий, нема ніде й бур'янини, і буряк до тих пір лопатий да зелений. Вона його прориває, жалько викидать. Ну що, а в мене посміховище. Ну, довго ми, звісно, з доцею били той буряк, з горем пополам ми його просапували, прорвали. Еле-еле, як кажуть, душа в тілі. Ну, і я вже не пам'ятаю, чи ми його повіряли, чи за повірку, за повірку я навіть й не скажу.
Не повіряли.
Чи ми його повіряли другий раз, чи не повіряли, батька дома не було. Ну так, проходить час, їздимо ж, це не при дворю було, а на Добавці, їздимо ж, наблюдаємо. Пішли дощі, ну і вже, можна сказати, серпень, вересень, ще не копать. Люди добрі, як пішов наш буряк у рост, не видно землі. Поїдеш, він був обрідний. Поїдеш на город, де й буряка не було, так заслане оцим буряком, оцією гиччю, землі не видно було. Підійшла очередь копать. Меншого буряка, як 10-літрове відро. Був білий кормовий буряк, навірно, Центуріон чи мо польський, ну, не знаю, який він там був. Ну, білий був, сам білий, більш ніякої домішки не було. Пішли ми копати той буряк.
Аж руки боліли рвати.
Не, то я було ж сидячи щось до ноги, чи стоя там до коліна, живенько. Не можна його підняти. Отакі були буряки. Так те, що був такий буряк, а гич, якби ви бачили, яка була, мені по груди. Бадилля було таке, як палець завтовшки на гичі, а листки так ото, наче цигари оті качають, табак. Отакі страшне, яке воно, яке було, не можна той буряк було підняти, що з-за буряка, що з-за гичі. Чистим ми той буряк, я сама собі кажу, весну плакали над тобою, що не могли ладу дати, а осінь підійшла, теж я плачу, бо я тобі ладу не можу дати. Отакий був буряк.
Довго чистили.
Довго ми чистили. Приходить сусід, уже син, не син, а батько.
А вони чистять теж по-сусідськи. У них за літо буряк той погорів, пішли бур'яни, буряка пошти немає, а гички зовсім на йому нема. А ми ж чистим буряк, приходить сусід і каже: "Надько, ну ти даси нашій корові гичі чи ні? Ну немає й корові дати. Ну таке попсихало, ну немає нічого". І так ми перечистили той буряк, привезли ми додому два прицепи, два прицепи тракторні буряка. Ну, там було десь 20-23 сотки, не більше. Ну, і він був обрідний, він не був буряк у буряк. Може, на метр, як у колгоспі пололи при колгоспах буряк, так, як казали, 6-7 буряків, мені наче так. А в мене, може, було і по два, і по три тільки на метр. Привезли ми додому два прицепи буряка. Ще на прицепі і ззаді, на задньому борті, на боковому на одному ще й наставки стояли, отак накидали туди, ну, два прицепи з горою. Що ми вкинули, буряшна яма в нас була окремо на старому дворі, що ми набили повну яму буряшну і ще корзиною носили в підвал по ступеньках, і в підвалі картошка в закромі була, і були полки на консервацію, а де пусте місце, ми все забили буряком. Отак, люди добрі, в нас отака була ситуація із буряком. От. Ну,
А гич тоді квасили? По-моєму, ще й гич квасили.
Гич, а як? Батько звіз трактором і квасили ми й гич.
Бо гич теж ж була.
Складали, дарма що кормова, а у нас гич ніколи не пропадала. Ми складали у кучу, підкладали, вона квасилася. От така, люди добрі, у нас була ситуація із буряком. А зараз ми вже багато не сіємо, бо він не тільки в нас, він ні в кого добре не родить. Він ні в кого добре не родить.
Ото останній рік був, коли в нас був такий буряк.
Да, 2004 рік.
А тоді хоч удобряй, хоч ні.
Ну, і удобрення, звісно, помогло. Трошки нітроамофоски під культивацію і в кожний рядочок. Хай не побагато, ну по чуть-чуть я ріденько сипала руками селітру, ну воно було. От така в нас була ситуація. Чоловік чи той сусід із нас.
І ми тепер ту фразу до всього прифразовуємо. А що ти тут полиш? Буряк чи бур'яни?
Да-да, і оце Ми як дома полимо, чи я на городі полю, а доця виходить, або доця на городі, я виходжу, доцю, що тут полимо, буряк, чи, ну, чи помідори, чи картоплю, що не полимо, що тут, картоплю полем, чи бур'яни, і всі ми згадуємо цю фразу, що сусід підсміхував з нас.
Картошку чи бур'яни? Помідори чи бур'яни?
А що ви тут полите? Тьотко, що ви тут полите? Бур'ян чи буряки? Бо в його матері такий бурячище був, що мені такий не снився. Були й у нас другі года, а той рік якраз у нас такого не було. Було бур'ян і бурячок там десь у вилочках. А через що? Через те, що не було глибокої оранки. А бур'ян посходив і все. Ну, а буряк був гарний, дуже гарний, я б сказала, такого буряка.
От так.
Корови порозходились.
Корови наші пішли хто куди. Дякую вам, люди добрі, що слухаєте нас, підписуєтесь на наш канал, коментуєте. Ми дуже вдячні вам за коментарі. Радіємо вашим словам. Це, знаєте, так, як насолода для наших ушей. От. Обговорюємо ваші коментарі. Дякуємо вам за все. Всім миру, здоров'я. Будьте всі живі і здорові.